Вітаю всіх у черговому відеоогляді нового випуску Embroiderly, а саме 0.5.0. Цей місяць видався для нас дуже продуктивним. Ми реалізували багато нових функцій, основною з яких став експорт у форматі PDF. Про це все по порядку, але трішки згодом. А спочатку ми розглянемо особливості встановлення нової версії. Коли ви запустите завантажувач нової версії і перейдете до кроку видалення попередньої версії, ось коли ви виберете пункт "Видалити перед встановленням", ви отримаєте помилку. Це очікувана помилка. Стається вона через те, що між версіями змінилися деякі ресурси, через що новим інсталятором неможливо видалити попередню версію коректно. Отже, щоб видалити попередню версію, зайдіть у каталог, де встановлено застосунок Embroiderly, і запустіть файл uninstall.exe. Тоді, коли ви видалили попередню версію, ви зможете успішно встановити нову версію. Отже, тепер ви можете запустити інсталятор нової версії. Як бачите, ми його брендували, додали власні іконки, тепер він виглядає набагато приємніше. Проходимо всі вже звичні для вас кроки встановлення. І тут нас зустрічає новий крок, а саме налаштування асоціації файлів. Асоціації файлів – це налаштування вашої системи, щоб ви відповідно асоціювали застосунок Embroiderly з певними форматами файлів, а саме з форматами файлів схем. Наразі доступно опції mProject, який встановлено за замовчуванням, і він вимкнений, тож ви його не зможете змінити, тому що це наше типове налаштування. Також ви можете вибрати файли XSD або OXS, і відповідно тоді застосунок Embroiderly буде встановлений як стандартний застосунок для відкриття цих типів файлів. Візьмемо, наприклад, увімкнемо OXS, але не будемо вмикати XSD. Натискаємо далі, тут ви можете всі типові налаштування зробити. Коли ми встановили застосунок і налаштували асоціації файлів, ви можете перейти у каталог, де у вас знаходяться схеми, і ви побачите, що ось ми вибрали асоціювати застосунок Embroiderly з файлом OXS, і тепер навпроти файлу там Piggies.oxs і test.oxs відображається іконка застосунку Embroiderly, а навпроти файлів XSD і XSP, це для тесту, його не видно. Отже, тепер ми можемо натиснути двічі на файл Piggies.oxs. Одразу запуститься застосунок, відкриється схема, і ви можете працювати. Також ми тепер можемо відкривати схеми за допомогою правої кнопки миші. Переходимо у пункт "Відкрити за допомогою Open with". І тут ви можете вибрати застосунок, але нас цікавить відповідно Embroiderly. І тепер ви також можете відкрити будь-яку схему, що підтримується застосунком Embroiderly. Це mProject, XSD і OXS наразі. Як бачите, інтерфейс трішечки змінився.
Тепер замість спадного меню схеми організовані у вигляді табів. Тут є кнопочка з хрестиком, щоб закрити. Ми можемо відкрити ще одну схему, і тоді ми зможемо зручно перемикатися між ними. І по натисканню на хрестик схема закривається. У верхньому меню ви можете знайти дві кнопки, щоб скасувати і повторити дію. Раніше вони були доступні лише за сполученням клавіш, але також ми додали окремі кнопки для них. І ви бачите поряд з ними підказку, що це за кнопка, за що вона відповідає, і відповідно скорочення клавіш. Внесемо якісь зміни в схему, натиснемо «Скасувати дію», повторити дію, також можемо скористатися сполученнями клавіш, і все це працює. Також ви можете побачити, що змінилося меню. Тепер у нас є меню інструментів. Тут знаходиться посилання на меню налаштувань і на перевірку наявності оновлень. Також додався новий пункт допомоги, де ви можете відкрити документацію, відкрити ліцензію застосунку і отримати системну інформацію. Тут знаходиться інформація про операційну систему, про версію Embroiderly і про версію веб-драйвера. Ви можете натиснути «Скопіювати», тоді ці всі дані скопіюються у буфер обміну, і ви зможете вставити його в будь-яке текстове поле. Якщо ви повідомляєте про помилку, ці дані можуть бути корисними для нас, щоб ми змогли ідентифікувати, через що це стається, на якій версії Windows, на якій версії застосунку, на якій версії вашого системного веб-драйвера. Також у нас додався нова кнопочка, яка називається «Керувати». Вона містить ті самі налаштування, що й пункт «Інструменти». Тут ви можете відкрити налаштування. Вікно налаштувань тепер організовано у вигляді табів, що більш такий лаконічний дизайн тепер має. Тут всі ті самі налаштування теми, масштабу, мови, налаштування області переглядів. Також змінилося налаштування оновлювача, про це трішки згодом, і також тут так само інші налаштування. Отже, почнемо з огляду вбудованого оновлювача застосунку. Можемо перейти у меню, натиснути «Перевірити наявність оновлень». Воно перевіряє, чи доступне оновлення, і, як бачите, з'явилося повідомлення, що, на жаль, чи на щастя, нових оновлень недоступно. Якщо ж оновлення таки будуть доступні, і ви натиснете «Перевірити наявність оновлень», з'явиться ось таке повідомлення, воно набагато більше, і тут написано, що доступна нова версія Embroiderly, показано вашу поточну версію, вашу нову версію, показано дату публікації нової версії, і вас питають, чи хочете ви завантажити та встановити одразу це оновлення. Попередження, що ви маєте закрити всі ваші відкриті схеми, тому що вони не будуть збережені автоматично. Ви можете натиснути кнопку «Оновити зараз». У налаштування застосунку у пункті «Оновлювач» ви так само можете запустити перевірку наявності оновлень і увімкнути автоматичне оновлення, точніше автоматичну перевірку наявності оновлень. Якщо ви її увімкнете, то при кожному запуску застосунку буде відбуватися автоматична перевірка наявності оновлень, і вам так само буде показуватися повідомлення із запитом, чи хочете ви його встановити, якщо воно доступне. Також, якщо ви внесли якісь зміни у схему і спробуєте закрити схему, у вас з'явиться повідомлення, що схема містить незбережені зміни. І якщо ви хочете її дійсно закрити, то ви можете вибрати, чи хочете ви її зберегти, так чи ні. Або ви можете відхилити це попередження, і тоді ви зможете продовжити редагувати схему. Так само, якщо ви спробуєте закрити вікно, перед вами з'явиться попередження з переліком всіх схем, що містять незбережені зміни, і ви так само зможете вибрати, чи хочете ви зберегти всі ці схеми, чи ні. У налаштуваннях ви можете знайти пункт «Інше», де ви можете встановити інтервал автозбереження. За замовченням він встановлений у 15 хвилин. Ви можете збільшити цей показник. Наприклад, якщо ви хочете перевіряти щогодини, тобто кожні 60 хвилин, або ви можете встановити значення в 0, і тоді ця функція буде вимкнена, тобто схеми не будуть автозберігатися. У меню зверху, у пункті «Схема», поряд з параметрами налаштування тканини і сітки з'явився пункт «Інформація про схеми», де ви можете вказати нову назву схеми, наприклад, свині, вказати автора, вказати, кому належать авторські права. Це може бути так само, як ви, як автор, або якщо ви від імені якоїсь компанії це все робите, ви можете вказати тут назву компанії і написати опис, який може бути багато рядків. Можете зберегти, скасувати зміни. І перевіряємо, що зміни таки збереглися. Що ж, а ми переходимо до найбільшої і найважливішої функції, яка була додана на цій версії, а саме експорт у форматі PDF. Знайти цю опцію ви можете у меню Файл, під меню Експортувати і вибрати PDF. Це я виправлю згодом, не зважайте на це. Отже, тут ви можете вибрати розташування файлу, наприклад, я хочу, щоб воно у мене в типовому каталозі, де я зберігаю файли, зберігалося, і відповідно формат PDF. Натискаємо Save. Тут ви можете вибрати, чи ви хочете експортувати чорно-білий документ, чи експортувати кольоровий документ. Для прикладу виберемо обидва пункти. І далі ви можете налаштувати параметри публікації. Тут ви можете вибрати налаштування друку, в якому знаходиться опція, чи центрувати фрейми, тобто чи вони будуть розміщені по центру сторінки, чи по лівому краю, за замовченням. І чи ви хочете нумерувати фрейми, тоді під кожним зображенням схеми буде номер цього фрейму з позначкою поточного номеру і загальної кількості фреймів. Відповідно, фрейм – це частина схеми. Великі схеми можуть бути розділені на кілька фреймів, і кожен фрейм розміщується на окремій сторінці. У параметрах фрейму ви можете налаштувати ширину і висоту у стібках, тобто за замовченням стоїть 30 стібків по ширині, 40 стібків по висоті. Ви можете налаштувати розмір клітинки, тобто у кожного стібка. Цей параметр знаходиться у пікселях. Чим більше значення, тим відповідно більше буде зображення з самого фрейму. Але якщо фрейм виходить за межі сторінки, він буде стиснутий до меж сторінки, тож ви не вийдете за межі сторінки, він завжди буде зменшений у такому випадку, тож можете не боятися якось перевищити з цим значенням. Якщо ви зробите це значення набагато меншим, то відповідно кожен фрейм буде менший, і тоді символи буде погано розглядіти. Тож з цим налаштуванням треба вам буде трішки поекспериментувати. І також ви можете налаштувати перекриття фреймів. Це означає, скільки рядків або стовпців стібків ви хочете зберегти з попереднього фрейму, якщо він був, щоб відобразити їх на поточному. Це допоможе вам зорієнтуватися, як розташовані нові стібки відносно попередніх стібків. За замовченням стоїть значення 3, тобто буде зберігатися 3 рядки і 3 лінії з кожного фрейму, якщо вони доступні. І тут є додаткові параметри, чи показувати номери ліній сітки, а саме головних ліній, тобто там 10, 20, 30 і так далі, і чи показувати центрувальні мітки. Ви тут можете натиснути «Зберегти налаштування» і, відповідно, експортуємо документ. Це займає деякий час. Схему експортовано, ми бачимо повідомлення про це. Отже, переходимо в каталог, в який ви експортували документ PDF. Бачимо, тут з'явився документ Piggy's Color PDF і Piggy's Monochrome PDF. Відповідно, ці назви ви можете бачити навпроти пунктів, чи експортувати чорно-білий документ, чи експортувати кольоровий документ. Подивимося, як виглядає кольоровий експорт. Збільшимо трішки масштаб. Бачимо, що на титульній сторінці у нас відображається назва схеми, хто її створив, налаштування полотна, опис, перелік використаних кольорів. Тут ви бачите символи, бренд, номер і назву кольору. І нижче ми бачимо відповідно схему. На кожній сторінці відображається номер сторінки, назва схеми, і тут буде ще відображатися автор, якщо він відповідно є. Трішки зменшимо, надто велико. Ось ми бачимо фрейм 30 по висоті, 30 по ширині, 40 по висоті. Бачимо центрувальну мітку, бачимо номери ліній головних, бачимо кольорові стібки і символи.
Як ви бачите, деякі лінії виходять за межі фрейму, якщо вони відповідно більші, і це навмисно так зроблено, так ви можете зорієнтуватися. Наприклад, якщо ви бачите, що лінія різко обрублена, це означає, що вона переходить на наступний фрейм, і тоді ви можете зрозуміти, як вона продовжується, де її початок, де її кінець. Це дозволить вам малювати і вишивати backstitch коректно. Нижче знаходиться номер фрейму, тобто це у нас перший з шести, перейдемо до другого. Відповідно, з попереднього фрейму ми скопіювали три колонки стібків. Вони такі напівпрозорі, більш світлі і такі контрастні у порівнянні з фреймами саме цього, зі стібками саме цього фрейму. Перейдемо далі. Зверху так само дублюються ці стібки, рядки стібків. І так до самого кінця. Тепер подивимося, як виглядає чорно-білий документ. Та сама інформація, що і у кольоровому варіанті. Але тепер у фреймах немає кольору стібків, лише символи. Але лінії і французькі вузелки і бісер, вони все ще відображаються кольоровими. Тут так само є це перекриття трьох колонок або трьох рядків. Тут воно вже не таке очевидно, ми можемо, наприклад, це поправити в майбутньому. Подивимося по ваших відгуках, чи вам так норм, чи все видно, чи ні. І вже від цього будемо відштовхуватися. Відповідно, у нас поки що немає можливості налаштувати символи у палітрі, тож має сенс, якщо ви працюєте в нашому застосунку і хочете експортувати, але не можете налаштувати у нас символи, то ви можете зробити це у будь-якому іншому застосунку. У майбутньому ми обов'язково реалізуємо цю функціональність. Отже, на цьому все. Дякую за увагу, вдалого користування застосунків. Чекаємо на ваші відгуки. Дякую за увагу.